Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося на моїй ділянці біля помідор. Сьогодні 9 серпня, 25 рік, Чернівці, Буковина. Погодні умови були не дуже такі стабільні цього року, тому в моєму випадку на сьогоднішній день помідори, більша частина в ось такому стані. Вони зелені, не достигли ще. Є певна кількість їх, які вже починають мати і молочну стиглість, і боріти або червоніти, деякі вже споживаємо, але більша частина їх в такому стані, що ще зелені. Це, я так думаю, це деберау. От. Трошки їх підзав'язалося, їх дуже було дуже мало, але, на жаль, були великі перепади, було тепло, потім холодно, і холодно не один-два дня, а майже 2 тижні в липні, тому самі по собі рослини, да, вже трошки листячко десь хворіє, але самі по собі рослини розвиваються хорошо, але щоб помідори достигли, нам потрібно десь 40-45 днів. І обично в такий період я вже чеканив верхівки. Тобто, зараз на одній покажу, брав, так що в мене є верхівка, зрізав листа 1, 2 чи 3 листочка і оце обрізав. Такі лишні. От, ну, скажімо, зараз на інші помідори може покажу. Так от. Так як тут. Так, допустимо, от у нас є завязь, а вже навряд чи зав'яжеться, зрізаю її. Зрізаю тако, бачите, верхівочку. І залишаю 1, 2, 3 листка. От, на сьогоднішній день я ще поки що чуть-чуть чекаю, може щось я прочеканю. Але ситуація в тому, що робити з цими зеленими помідорами. Ще, в принципі, є час, щоб вони достигли. Частково обрізав листя, там, де було потрібно, де вже було стиглість чуть-чуть. А з такими зеленими буду підживлювати сьогодні мастер 20-20-20 добривом. То я підживлював кальцієм, монофосфатом калія.